Привіт, друзі! Сьогодні в мене на огляді новинка від Hator, а саме безпровідна механічна клавіатура Skyfall вісімдесят. Gasket mount, Hot Swap, лінійні свічі Aurum Lemon на сімдесят мільйонів натискань і акумулятор на чотири тисячі міліампер. Тож, погнали до розпаковки. Коробка мінімалістична, в яскраво жовтих кольорах в стилі Hator. В комплекті у нас сама клавіатура, швидкий старт, гайд, можна відсканувати ку ар-код, а під ним у нас ховається пулер для зняття кейкапів, кабель ю ес бі ей на ю ес бі Type-C в тканинному оплетенні для кабельного підключення, фірмовий кейкап Hator, інструкція і фірмові стікери. Єдиним недоліком є те, що у комплекті Hator не ставить запасні свічі. Так, клавіатура виглядає охайно, добротно, виконана в чорно-білих кольорах, повністю з пластику, окрім колесика регулювання гучності, воно у нас, скоріш за все, алюмінієве.
На звороті ми бачимо логотип Hator Skyfall, рычажок перемикання режиму підключення. Тобто в нас тут доступно три режими: Bluetooth, по донглу два і чотири герца і по Bluetooth. Ніжки мають три рівня регулювання висоти. Можна так, можна так. І під одною з ніжок в нас ховається донгл ю ес бі для підключення клавіатури по безпроводу. Ніжки в нас прорезинені. Так само по краях є шість прорезинених вставок, щоб клавіатура не скользила. І досить таки приємний пластик. На верхньому торці бачимо Type-C гніздо для підключення кабелю. В правому нижньому куті логотип Hator. По боках у нас присутня ар джі бі полоска по двох боках. Вона регулюється, її можна синхронізувати, можна виключити, якщо нікому не потрібно. Тут у нас є чотири світлодіодні індикатори. І клавіатура повністю з ар джі бі підсвіткою, підсвічується як англійські літери, так і українські. І ось такий вигляд має підсвітка клавіатури. В принципі, все класно просвічується, літери. Дуже багато режимів підсвітки. В інструкції все сказано. Можна міняти як швидкість, так і колір підсвітки. Кожен для себе підбере те, що йому подобається. І ось як виглядає підсвітка збоку.
Ну а тепер давайте послухаємо, як вона звучить. Що ж, перейдемо до висновків і давайте почнемо з плюсів. Отже, ну, gasket mount структура плюс мультишарова ізоляція дає преміальний звук тайпінгу. Hot swap свічі Aurum Lemon на сімдесят мільйонів натискань, трирежимне підключення, R G B підсвітка з багатьма режимом, режимами. І можна керувати з клавіатури плюс через програмне забезпечення. Акумулятор на чотири тисячі міліампер дає тривалу автономність. Ну і присутність ролика регулювання гучності теж зайвим не буває. А щодо мінусів, це те, що кейкапи виконані з A B S Double Shot, а не з P B T пластику. Шрифт на кейкапах може занадто тонкуватий, але в принципі норм. Ну і відсутність запасних свічів. Якщо якийсь окремий вийде з ладу, треба буде окремо докупляти. Отже, на мою думку, дана клавіатура є одним з найкращих варіантів у сегменті до трьох тисяч гривень. В принципі, в неї є майже все. Gasket mount, hot swap, класні лінійні свічі, які дають хороший звук тайпінгу, трирежимне підключення, R G B підсвітка, акумулятор на чотири тисячі міліампер дає чудову автономність. І, в принципі, я раджу дану клавіатуру до покупки. Всім дякую за увагу, до побачення.